Всім привіт! Сьогодні дванадцяте січня, у нас такий морозний раночок, у нас сьогодні мороз. І саме поки така погода, ми вийшли на наш виноградник для того, щоб розкидати гранульованої сірки. Ми замовили два мішечки ось такої гранульованої сірки. Ось так вона виглядає. Будемо розкидати її, адже багато років підряд уже ми розкидали на наш ґрунт, під наш, під наші рослинки, під наші виногради попіл. Адже в нас будинок отоплюється дровами, його завжди вистачало, але цього року бачимо, що його вже, мабуть, вистачить, тому що наші рослини почали хлорозити. Через те, що в попелу багато дуже кальцію, і він блокує залізо. І саме через брак заліза вони починають у нас хлорозити. І тому ми замовили гранульовану сірку для того, щоб трішки підкислити наш ґрунт. Детальний опис і більш детальніше про сірку я розповім вам, вставочку зроблю сюди у відео. А зараз в мене є тут відеречко, яке ми будемо набирати нашу сірку. І підемо зараз разом з вами до праці. Набираємо нашу сірку. Розкидати ми будемо приблизно п'ятдесят грам на квадратний метр. Із таким розрахунком. Набрали, а тепер ходімо. З такими легенькими рухами правою кістю ми робимо. Ось так розкидаємо нашу сірку.
Отже, гранульована сірка застосовується для підживлення, а також для підкислення ґрунту. Це добриво, яке впливає на біологічні та хімічні процеси, які відбуваються в ґрунті. Зокрема, сірка бере участь у фотосинтезі та сприяє кращому засвоєнню азоту з атмосфери. Вона покращує смакові та ароматичні характеристики ягоди, підвищує стійкість до хвороб та шкідників, також до низьких та високих температур та допомагає рослинам. Усе це дозволяє забезпечити нормальний ріст та розвиток кущів нашого винограду, також запобігти появі хлорозу і, як наслідок, збільшити врожай. Ефективність сірки заснована на парах, які виділяються нею, адже саме пари сірки зупиняють розвиток грибкових хвороб, не проникаючи всередину рослини. Сірка ефективно захищає рослини від цвілі, кореневої гнилі, парші, оїдіуму, борошнистої роси, іржі та інших грибкових захворювань. Отже, перевагами сірки є використання для підкислення ґрунту, підживлення, і також даний засіб ефективно удобряє та покращує структуру ґрунту. Вона сприяє приросту врожаю на тридцять-сорок відсотків. Саме тому ми сьогодні і удобряли наш ґрунт гранульованою сіркою. Завершили ми розкидання нашої сірки, нашого добрива. Результат, як воно виглядає, ви вже побачили. І, і характеристику про нашу сірку також. Дякую всім за увагу. Думаю, що це відео було корисним для вас, тому, хто не знав, можете також так піддобряти свої рослинки і свій ґрунт. До зустрічі у нових відео!